Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Дякуємо.
Почнемо з політичних новин. І нарешті з'явився правильний прогноз терориста Гіркіна, який дуже тішить усіх українців. Він сказав, що війна буде продовжуватися до повної поразки Росії. Це відео просто шикарне. Я подивилася, він з таким смаком про це говорить, з такими сльозами на очах. От, і тепер я би просила, щоб ми подивилися, залізли в голову росіянам, чи вони вже реально усвідомили всі, що їм капут.
Угу. Тобто перше питання, чи всі росіяни зараз усвідомили, що їм всім капут, і в цій війні вони програють?
Так, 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 так.
Так? І програють. Добре, зараз подивимось. <laughs> О, да. <laughs> Клас. Дивіться, побєда. Ну, побєда над чим? Побєда над тим, що вони усвідомили, що дійсно їм всім капут. Капут, ось перевернутий король, голова вниз, капут. Да? А оце карта мастера. Це значить, ми спитали всі, ні, не всі, але 70% так. Ну, це вже більше половини, да? Це вже легше дихається. Тому так, правда, мені подобається.
Так, до речі, і відразу до останнього опитування, зараз я процитую.
Далі.
Виявляється, що 76% росіян підтримують війну, а лише 17% виступають проти. Це на даний момент. І аж не віриться, що після 6 місяців війни така ситуація на даний момент. Як ви думаєте, наскільки це правда? Давайте подивимося, поскануємо, чи вони просто перебільшують.
Зараз, наскільки правда, що 18% всього...
76% росіян підтримують.
Ага, ну 18 проти, а 76 підтримують, так? Невже це так? Ми отаке питання задамо, да?
Так, так.
Так, невже це правда, що 76% росіян підтримують досі війну в Україні, а 18% проти? Чи ні? Вискочила. Я не встигла розклад зробити. Вискочила. Так, туз прямий, так, так, це правда, так. Правда, правдісінька, отак я скажу.
Тобто надій нема про те, що прокинеться якась людяність, якесь розуміння реальної картини ситуації, надій нема.
Знаєте, як я кажу, прокидається те, що є. А якщо його нема, чому прокидатись? Нема чому.
Угу.
Ото у кого там є, ото воно вже прокинулось. Воно вже прокинулось, воно вже більше не буде. Ну, плюс, ну, може там плюс 1-2%, ну не більше. Чому?
Добре, а тепер подивимося, який план ворогів на найближчих 3 місяці, у зв'язку з тим, що вони вже усвідомили свою поразку, що вони там далі планують робити?
Зараз.
Я беру три карти, що три карти, бо 3 місяці. Перший, другий, третій. І дивимось. Перший. Ну, перший вони ще повоюють. На другий вони вже збирають манатки. Ось десятка жезлів, бачите, кубку взяв, все вже, ну, типа тема закрита. А на третій місяць, як би з цього вийти так, щоб, ну, як то кажуть, щоб і вівці цілі, і вовки ситі. Оце якось так їм треба вийти. Що як по-красивому, тут карта хитрого ходу, якось так зробити їм треба, щоб вони не були загарбниками, щоб вони не були, якось красиво вони вийти хочуть. Але перший місяць так, ще нерви помотають. А другий місяць вже будуть скручувати удочки. Ось, але легко не буде. Перший, другий місяць не буде. Справа в тому, що на другий місяць це вже буде завершуватися. От самі такі гострі бої, острі дії, там ще щось, оце таке загострення, воно вже буде докупи.
До речі, на Росії заговорили про переговори із дуже цікавим формулюванням, і зараз я його процитую. Це якраз те, про що ви зараз говорите. Це я цитую Пєскова. Росія готова вести переговори з президентом України Зеленським про те, як будуть виконуватися умови Москви для припинення спецоперації і дотримання не умов, але інтересів Росії. Як це зрозуміти? Можемо подивитися, що там він насправді має на увазі з таким формулюванням цікавим.
Що має на увазі Пєсков? Так, втім, що він виклав отаку заяву. Да, Пєсков в Кремлі, бо Піскових може бути багато, да? Так, що процитували Оксаночка, да? Зараз питаємо. Так, ну, Пєсков з Кремля, що це має на увазі? Так, ага, дивимось, щас. Випало 4 карти, але оце дві як одна. Так, по-перше, що він має на увазі? Ну, щось треба придумувати. Вже дев'ятка мечів, ну куди вже, да? Ні умом бліснуть, ні щось зробити не виходить. Треба щось уже, хоч щось придумувати. Далі, дві карти. Дивлюсь, що за карти. Ага, дивлюсь, що за карти. Це єдина умна мисль, яка <laughs> посітила оцю голову. Бо ось, бачите, нема мислі, ні одної нема. А потім появилася єдина. Дальше що? Єдина, вона йому самому не подобається. Імператриця перевернута, не подобається. Але що? Ну вона ж пряма, ну чим то треба ж бліснути умом. Ну тобто, як я це бачу, треба щось казати, щоб щось таке оптимістичне. А пам'ятаєте, ми дивилися «Сімірка мечів», да? Хитрий ход. Оце той самий хитрий ход. Тільки вони зараз, я так розумію, готують до цього хитрого ходу, щоб потім його якось зробити, щоб по їх було, якби по їх було. Отак.
То відразу і глянемо, чи є у них якісь козирі в рукаві.
Угу. Зараз.
Чи є чим підіймати ставки?
Кожен ваш лайк, кожен коментар допомагають нам просувати україномовний патріотичний контент у Ютубі. Дякуємо вам.
Великих козирів немає. Багато немає. Що є? Жертви. Жертви, люди, тіла. М'ясо, живе м'ясо, щит. Тобто ті люди, яких збирають якимось чином, десь їх знаходять, щоб хоч якось більше, довше протриматися. Все. Ще можемо подивитись, що ще, і нам скажуть, є ще щось чи нема щось.
Так, давайте.
Можемо подивитися. Чи є ще щось, що у Росії є за козир. Так. Є. Є. Зараз покажу. Є. Це дія. Дія чого? Дивіться, на кнопки похоже, перевернуті. Дія на кнопки, якщо вони перевернуті, то їх немає. Ядерна кнопка, якої немає. Або вона є, а вона не працює. Ну, щось таке, ну воно не просто так перевернуте.
А давайте подивимося, таки вона є чи вона не працює.
Чи є та ядерна кнопка?
Угу.
Ну, вона не працює. В неї нема ресурсу працювати. А чого немає ресурсу працювати? Вона перевернута, вона лежала без діла і її не обслуговували. Так. Тобто казати можна все, що хочеш, а як до справи, то там нема цього наповнення.
Західні ЗМІ та фахівці ОСІНТ, це розвідка за відкритими джерелами, вважають, що РФ могла таємно ввести до Середземного моря атомний підводний човен. Naval News бачить вагомі ознаки того, що російський ударний підводний човен або підводний човен з крилатими ракетами працює поблизу Італії. Чи справді російський атомний підводний човен зміг таки таємно увійти в Середземне море? Якщо так, то що буде далі?
Зараз спитаємо, чи він зміг таємно увійти. Правда. Зміг таємно увійти. Це правда. Це правдісінька правда. Старший, старший і карта помічі. Це просто ну, єдине, що можна було придумати, що там щось, хоч щось там діє, це діюче, да? Це діюче, воно не перевернуте, це діюче. Так, далі. Відповідь так. Що ми далі питаємо?
Що буде далі?
Що буде далі?
Яка функція і доля цього човна?
І яка...
Може, подивимося на термін півроку, наприклад.
Да, відтепер на півроку.
Нічого з ним не буде, він там буде стояти, він там стоїть для устрашення. Він робочий, але, учитує те, що тут отшельник, він ну, ледве-ледве вже. Там вже теж, там, от мені хочеться сказати, еле-еле душа в тілі. Да, він робочий, він працюючий, але він дуже-дуже старий. Там оці деталі, що там є, там треба підтримувати. Якщо він просто буде оце так стояти, а він просто буде стояти, він без дії буде стояти, там буде, ну, цей музей на плаву чи щось там буде, <laughs> але без дії він буде. Оце так.
Заспокоїли, як завжди, це добре. Росія, до речі, все частіше застосовується застаріле радянське озброєння, і воно повертається до них, вибухає у них. А це говорить про те, що в них закінчилася вже зброя, і в російських окупантів така пауза. Чи справді в них закінчується зброя, можемо перевірити? Про це говорять всі військові наші. І, до речі, я якраз перед інтерв'ю дивилася Жданова. І він сказав, що найбільша проблема в Росії і їхніх тих от ракет поганих – це миші. Оскільки якщо миша залізає в ракету, вона там все перегризає, і ця ракета вже летить куди хочеш, і, можливо, навіть на їхній території, там йому люди писали, що, власне, на території останнім часом у них там все вибухає.
Які умні ракети.
І миші нам допомагають.
<laughs> І миші. І миші, бачите, нам навіть природа допомагає гризти. Так, значить, що ми питаємо? Чи дійсно у Російської Федерації закінчується зброя, так?
Так.
Так, вона іссякає. Карта уходу. Бачите, карта ухода. А як у нас карта ухода, ми дивимося на циферку. Циферка отут 8, да? Тобто 80% уже іссякає. Так, далі десятка. Десятка перевернута, це 9,5. А те, що було, ну, в наявності, десь там в якихось загашниках, воно там не так, як треба працює. То, що ви кажете, <laughs> це те, що залежалося, да? А оце війна перевернута. Тобто це веде до того, що нам треба. Ну, щоб війна закінчилась. Але ж не просто закінчилась, нам друге треба, нам перемога треба. Ну, але все одно, це все веде до того, що нам треба. Отак.
А можемо знову ж таки дивитися на півроку, коли буде менше, менше, менше і так до нуля зійде.
Так. Відтепер на півроку далі, коли оця війна вже зійде до нуля. Щас. Значить, нам треба подивитися. Так, я поняла. Зараз зробимо на три карти і буде в нас кожна карта на 2 місяці. Так, перша, друга, третя. Дивимось. Перша, друга, третя. Значить, перші 2 місяці ще ні, неправда. Другі 2 місяці так, тут вже буде переломний момент. А оце треті 2 місяці тут королева. Ну, звісно, погано, що не король, розказують, що не король, бо карти розуміють буквально. Якщо ми кажемо 0, це значить, ну, 0, це взагалі везде круглий 0, все позабирали ми своє, да, і все в наших кордонах. А ще за півроку не буде, щоб все було в наших кордонах. Але воно поступово буде зводитися на нівець. 2, 2, 2, 2. Оце так. Але переломний момент буде третій, четвертий місяць відтепер, бо перший, другий не буде. Так.
Сучасні системи ППО вже надходять в Україну. Чи зможемо ми збивати майже всі 100% прильотів ворога?
Сучасними ракетами, да? Ой, сучасними системами ПВО.
Сучасними системами ППО, так.
Чи можемо ми збивати на всі 100% ракети ворожі? Зараз питаємо. Боже, як я їх люблю, ці карти. Вони такі у мене. Дивіться, <laughs> зможемо. Так, що в нас перше? Королева, так, це напрям. Це буде цілити прямо ось в ціль. Далі, що у нас десятка? Десятка – це то, що ви кажете, 100%. Всі загалом. І закохані – це, значить, ми будемо це робити з превеликою радістю. От знаєте, аж от пух, і Боже, як воно красиво горить, <laughs> як воно красиво там стріляє. Оце так. Тобто це буде аж, ну це навіть не душа радіти, це буде на клітинному рівні радість. Боже, як воно горить. Оце буде такі вислови у тих, хто буде їх збивати. Оце так.
Чи стане у найближчі роки українська армія настільки потужна, що будь-який ворог просто навіть в думках не буде собі мати ідею нападу на Україну?
Угу. Зараз. Так, дивлюся на найближчі роки, мені кажуть, взагалі так. Але якщо ми хочемо роки, нам треба по роках подивитись. Бо карта Луни все-таки каже про те, що ну, ми не зазнали термін, не визначили термін. І ну, це так, ну, відповідь так, тут старший аркан, тут мир, тут кінець шляху днівного та нічного. Ну, тобто це взагалі-то так, це правда. Але коли це треба ще подивитись по роках.
Давайте подивимося по роках.
Подивитись.
Наскільки максимум ми можемо подивитися?
Давай. Ми можемо на 3 на Кельтському хресті, а 5 можемо на короткому розкладі. От на 5 і подивимося, да?
Добре.
Так, а чи відтепер на 5 років... Я не встигла зробити розклад, вона випала і сказала да. Бо то пряма карта, по-перше, по-друге, старший аркан, а по-друге, це карта колесницы. Это значит, что стремительно. Це стремительно вперед, без остановок, стремительно вперед. Це так. Далі.
Далі я цитую інформація для усіх, хто хвилювався з приводу жінок і постановкою на облік.
Угу.
Тепер офіційно термін постановки на облік для жінок перенесено з 1 жовтня 2022 року на 1 жовтня 2023 року.
Угу.
Про це заявляє заступник міністра Ганна Маляр. За цей час вона розраховує на те, що парламент ухвалить закон, за яким постановка жінок на військовий облік буде не обов'язковою, а добровільною. Чи ухвалить парламент такий закон?
Зараз, зараз. Так, чи ухвалить парламент Те, що постановка на облік жінок буде саме добровільною. Так, замість обов'язкової. Так. Дивимось. Да. От відповідь да, але не з першого читання. Там буде два читання. Не з першого, але відповідь да. Бачите, ось всі за. А от щось там є якісь люди, які Баба Яга проти. <laughs> Щось там таке, хтось є проти, і тому буде два читання. Але приймуть так. Так.
Люди наші турбуються через те, що своє зерно Україна експортувала іншим країнам, але чи залишила вона зерно собі для того, щоб не мати внутрішніх продовольчих проблем і кризи? Можемо в майбутнє подивитися, чи все буде гаразд із цим?
Чи України достатньо зерна для себе? Так можемо поставити питання.
Так, так.
Так, щоб пережити оцю зиму, так?
Так, так. Цей рік.
Рік. Угу. Так, ну дивіться, дуже мало. Я вам чесно кажу, дуже мало. Ну, вкрай мало. Але це не немає. Зараз ми можемо, хочете, по процентам подивимось, скільки.
Так, так.
Так? Да, скільки в процентному відношенні залишилось зерна для нас, українців, так, щоб нам його вдосталь хватило на рік. Ну чого, ну дивіться, 5, 5, 3, 8. Значить, від тої кількості, що взагалі відкладають, від 100% у нас 80. Нам хватить. Просто я так розумію, що ці 20% вони залишали, ну, на всяк випадок, да, щоб, а вдруг не хватить. Ну, то я й кажу, впритик, але хватить.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.